Доброго дня! Сьогодні будемо робити йогурт з фруктами і заморожувати в морозилці. Для цього нам потрібно йогурт чотириста грам, який я додала дві столові ложки меду, бо він був не солодкий. Також нам потрібна клубничка. Можете додати любі фрукти. Тут у нас є чорнички і тут у нас є горішки з шоколадом і з горішками. Отаке. Можете додати любий склад.
У пергаменті.
Рівномірно розподіляємо йогурт і тепер будемо додавати клубничку. Гарненько все розподілила по йогурту, так повтоплювала його і тепер на дві години в морозилку. Дивіться, яка краса получилася. Бачите? І тепер ми спокійно, я вже тут поламала, собі ламаємо на кусочки, які нам подобаються, і маємо білий шоколад. Маємо білий шоколад з фруктами, бачите? Яка краса? Хто має діток маленьких, пожалуйста. Навіть самому хочеться, не тільки діткам. Все. Дякую всім, хто дивився. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал.